Найчастіше питання, яке ми отримуємо від наших клієнтів, це те, скільки буде коштувати установка такої станції. На жаль, одразу ми не можемо сказати відповідь на це питання, тому що вартість установки станції прораховується індивідуально під кожного клієнта, і вона зумовлена тим об'ємом робіт, які необхідно зробити саме на вашій локації. Потрібно розуміти, скільки метражу кабелю потрібно прокладати, яким чином це буде під землею або можна його прокласти по повітрю, чи потрібно вам робити заземлення на вашій ділянці, чи потрібно робити шкаф обліку для станції, тому що, для прикладу, якщо це станція швидкісна, то цей шкаф обліку потрібен. Якщо це станція повільна, то в принципі можна і без нього обійтись. Уся сукупність цих факторів і впливає на вартість установки. Тому, якщо ви хочете дізнатись точну ціну, то краще викликати наших спеціалістів до вас на огляд локації для складання кошторису. Приблизну відповідь можу надати вам я, коли ви надасте якусь додаткову інформацію мені про вашу локацію. Зазвичай це відстань між точкою підключення до місця самої станції, геолокацію вашу, і також бажано, щоб ви мені надіслали фото або відео, щоб я розуміла, як цей кабель можна прокласти і яку сукупність робіт можна ще провести на вашій ділянці. Тому, якщо вам потрібна професійна консультація з підбору зарядних станцій або по їх установці, то можете звертатись за цим номером телефону або писати нам у директ.